Привіт, друзі! Сьогодні готуємо яскравий, ніжний і дуже апетитний салат, який одразу привертає увагу на столі. Він поєднує легкість, насичений смак і святковий настрій. Готується дуже легко і просто. Ідеальний вибір для сімейної вечері, ну і для гостей. Ну що, починаємо. Так, тримо крабові палички на любу терку або розриваємо, як вам зручно. Я буду все терти. Отак. Навіть якщо залишаться такі шматки, це навіть краще. Так, і малюємо сітку з самого корисного, самого смачного домашнього майонезу. Наступний слой яйця, також на терочку. І знову малюємо сіточку з майонеза. Ссылку на те, як робити домашній майонез, я оставлю в описі під відео. Далі наступний слой дайте сир, любий, який у вас є, плавлений чи твердий. Сюди підходить любий сирочок. І знову сітка з самого корисного у світі майонезу домашнього. Так. Наступний слой бурячок. І знову сітка з майонезу. Або як бажаєте, можете прикрашати. Ось така смакота у нас вийшла. Готуйте обов'язково. Ну що, спробуємо. Дивіться, можна і на сніданок, і на вечерю, як страву. Отак от я, наприклад, буду їсти просто цей салат і більше нічого. Гляньте. М-м. Смачно. Угу. Цікаво. Дякую, що були зі мною. Готуйте, смакуйте, лайкайте, обов'язково підписуйтесь. Миру вам, щастя, добра і всього найкращого. І до нових смачних зустрічей. Пока-пока.